Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України, випередивши Іспанію, вийшла на друге місце у медальній таблиці після сьомого дня Європейських ігор 2023, які проходять у польському місті Кракові, поступаючись лише Італії. Синьо-жовта команда змагань має у своєму активі 36 медалей, 19 золотих, 10 срібних та 7 бронзових. Збірна України з футболу в щойно опублікованому рейтингу ФІФА для національних команд піднялася на 24 місце у попередній версії. Синьо-жовті замикали тридцятку найкращих, після чого вони розійшлися миром 3-3 у товариській зустрічі з Німеччиною, а також здолали 3-2 Північну Македонію та 1-0 Мальту у відборі до чемпіонату Європи 2024. Наші суперники тут: Англія четверта, Італія восьма, Північна Македонія 168, Мальта 172. Тим часом, як і очікувалося, суперником молодіжної збірної України з футболу Ю-21 у чвертьфіналі Євро 2023 будуть однолітки з Франції. Матч відбудеться у неділю 2 липня у Румунії на стадіоні Клуж-Арена і розпочнеться о 22-й годині. У разі нашої поразки для потрапляння України в плей-офф за місце на Олімпіаді з чвертьфіналу суперкоротко за умови, що Англія і Франція вийдуть до півфіналу, буде достатньо, щоб туди вийшли ще й або Іспанія, або Грузія. Тоді ми будемо серед двох найкращих команд, що залишаться, але цей матч ще потрібно буде виграти. Жіноча збірна України з волейболу, здолавши 3-1 у повторному матчі команду Чехії, перша зустріч цих суперниць також 3-0 завершилася на користь наших дівчат, вийшла у фінал Золотої Євроліги, де зіграє Швецію. Поєдинки заплановані на 6 та 9 липня. Їхній переможець отримає 100 тисяч гривень. Нагадаємо, що у 2017 році українська збірна здобула титул Золотої Євроліги. Спортивний клуб «Дніпро-1», який розпочав тренувальний збір на Закарпатті, у першому контрольному поєдинку з рахунком 5-0 розтрощив представника тамтешнього чемпіонату області Севлюш з граючим тренером на чолі, відомим українським футболістом Адріаном Пуканичем. У нашої команди вийшов змішаний склад досвідчених гравців захисту і опорної зони Каплієнка, Сарапія, Адамюка, Пасіча, Бабенка, Когута, до яких приєдналася молодь, з якої тільки Кінарейкін та Ківінда мали раніше досвід матчів подібного статусу за основний склад. Натомість для Хана, Гаджиєва та Жданова ця зустріч стала дебютом за головну команду. Перший гол спортклубівці провели лише на 33-й хвилині. Бабенко навісив з кутового, а Когут завдав влучного удару головою. Після відпочинку Олександр Кучер долучив до поєдинку гравців основи Горбунова, Пуріту, Танчика, Бланко і Гуцуляка. Подвоївся рахунок знову ж таки після стандарту. Бабенко другим дотиком неймовірним По красоті ударом влучив у дев'ятку після попередньо виконаного штрафного. Згодом перевага дніпровців втілилася у третій забитий м'яч. Танчик п'ятою скинув сферу під удар Пуріті, і аргентинець влучно тріснув під поперечину. Четверте взяття воріт було суто аргентинським. Пуріта кинув по лівому флангу у прорив Бланко, і той розкидав захисників суперника фінтами та прицільно гепнув на завершення. Далі настала черга відзначатися Гуцуляку. Після довгого пасу Сарапія він розібрався з суперниками у їхньому карному майданчику. Крім цього, дніпровці також планують повернути до лав бразильського вінгера Біла, угода з яким розрахована до 31 грудня поточного року. Наразі він гравець клубу Сампайо Кореа, другого за силою дивізіону Бразилії. Баскетбольний клуб «Прометей» у ході поточного літнього міжсезоння продовжує потужну трансферну політику і не тільки запрошуючи нових виконавців, так за індивідуальну роботу з баскетболістами та розвиток їхніх ігрових якостей відповідатиме латвійський фахівець Раймондс Фелдманіс, який у відбірковому турнірі чемпіонату світу 2023 входив до тренерського штабу Айнарса Багатскіса у національній збірній України. Тим часом поповнення є і серед гравців. Таким став 28-річний американський захисник Маркус Кін. У Європі він встиг пограти за естонський Калєв. У сезоні 2021-2022 років, виступаючи за італійський Варес, Кін став одним з найкращих снайперів серії А. У минулому сезоні американець грав у французькому Страсбурі, де набирав у середньому по 20 очок за матч у національному чемпіонаті та по 18,1 очка у лізі чемпіонів. Чемпіонат України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих за катерною версією Міжнародної федерації водних лиж і вейкбордингу, змагання якого традиційно приймав єдиний на вітчизняних теренах і один з кращих у Європі та світі стадіон дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, практично перетворився у суперечку за нагороди зіркових випускників і нинішніх вихованців цього навчального закладу. Чемпіонат України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих за катерною версією Міжнародної федерації водних лиж і вейкборду для всіх видів водного спорту на буксирі, змагання якого традиційно приймав єдиний на вітчизняних теренах і один з кращих у Європі та світі стадіон дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, практично перетворився у суперечку за нагороди зіркових випускників і нинішніх вихованців цього навчального закладу. Кожен з них у ході звітного турніру, окрім боротьби за медалі, вирішував для себе індивідуальні завдання та рівень підготовки у розрізі прийдешніх стартів значно вищого масштабу, європейських і світових, тим паче, що чемпіонат з низки причин і в першу чергу війни став першими офіційними змаганнями у новому сезоні.
У нас давно не было соревнований, и для некоторых это первые соревнования. И основная команда, конечно, готовится на чемпионат Европы, который будет, там две Европы будет до 14, и открытая категория Open.
Поэтому я думаю, что это для взрослых это как контрольная тренировка, а для молодежи это соревнования.
Що стосується перших, то в чемпіонаті взяли участь практично усі лідери збірної України, серед яких і зіркові, срібний призер у багатоборстві чемпіонату світу з водних лиж серед юніорів до 17 років Дамір Філаретов та володар золотої медалі у стрибках у довжину і срібної у фігурному катанні всесвітніх ігор минулого року в американському місті Бірмінгемі Данило Фільченко. Останній загалом власним виступом на рідній воді свого клубу і школи залишився задоволений.
Добре, я вважаю. Тільки останню фігуру не зробив, впав на останній, але я довольний собою. Тому скоро їдемо до Австрії, до міжнародних змагань, потім до чемпіонату Європи. Тому це такий контрольний старт на вихідних, щоб почути якийсь мандраж, як ми кажемо. Ну, задоволений.
У ході чемпіонату України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих нагороди загалом були розіграні у трьох видах програми – слаломі, фігурному катанні та стрибках з трампліну. Як і очікувалося, прогнозовано левову частку медалей, серед яких 28 золотих, 15 срібних та 9 бронзових, здобули господарі, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Кращі з них отримали порцію гарного змагального досвіду перед майбутніми серйозними міжнародними змаганнями і турнірами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.